Колеги, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Субота, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Друзі, разом з тим хочеться, як і завжди, обговорити разом з вами ряд важливих і доволі актуальних питань сьогодення, безпосередньо які стосуються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Ще одне питання, яке би хотілося проговорити, адже якраз от воно безпосередньо торкається нашої улюбленої галузі. Це питання переводу поросяток з одного комбікорму на іншого і як саме підвести поросятко безстресово, щоб у нього не було різного роду ускладнень, діарей, якраз от при переводі їх з одного комбікорму на іншого, на інший. А саме головне, як поросяток відлучити, почати годувати гарний, якісний, потужно заряджений білковий корм, щоб у поросяток не було діарей, тому що це основна біда, основна причина зупинок ростів, ну і відповідно зупинок приростів, ну що негативно впливає, як то кажуть, на наші гаманці. Якраз от це от питання з'явилося в ході тих відеоматеріальчиків, які я робив, в яких показував ті добавочки, якими я годую. Ну і постараю, постараюсь за дві-три хвилинки розкрити оце от питання. Підходити е, ну, до цього от питання потрібно відповідально, наобум не потрібно, якраз от хтось щось сказав, де щось почули, намішали, наліпили і го вперед. Значить, е, безпосередньо як працюю я. Значить, в період, коли ще наші поросятка знаходяться під свиноматками, обов'язково десятий, дванадцятий день, знову ж таки, все ситуативно. Іноді буває і на сьомий день поросятка починають цікавитися тим самим предстартовим комбікормом. Але в середньому дванадцятий, п'ятнадцятий день. Знову ж таки, все дуже залежить від свиноматки, від її молочності, від кількості поросяток, тому все доволі індивідуально. Але сроки, ну, плюс-мінус, я вам озвучив. Значить, починаємо в їхній раціон вводити саме предстартовий комбікорм. Предстартовий комбікорм я не готую у домашніх умовах. Предстартовий комбікорм гарний, якісний, потужний. Я вже купую готовий, все від тої ж самої фірми New Feed. Поїдають вони його прекрасно. Багато предстартових комбікормів я перепробував. І Хендрікс, і Пуріну, і Калинку. Ну, деякі комбікорми взагалі там в місяць майже починають їсти, що ні в яку дугу не йде. Деякі взагалі просто ти його сипеш, вони там носом щось човгаються і взагалі його не їдять. New Feed, комбікорм, ну, в принципі, цьому багато підтверджень. Хлопці, хто купував, неодноразово ви самі підтверджували, що це, що комбікорм дуже-дуже класний.
І поїдають його прекрасно. Як от, так от, оцей от комбікорм допомагає нам правильно запустити поросятко, можна так сказати, і підготувати його у період дорощування. У поросяток однокамерний тип шлунку, у цьому шлунку є спеціальні ворсинки, за допомогою яких відбувається всмоктування мікро-макроелементів, потужних, поживних елементів, якраз от організмом, шлунком поросятки. І якщо в оцей момент ми почнемо годувати поросятко уже тим же самим стартом, соя, а в основному соя є базою і основним білком, наповнювачем Б М В Д, вона доволі таки агресивна для поросяток у цьому от віці, і може бути така от проблема, що вже в період, коли ви почнете давати оці от стартові комбікорми, у поросяток почнуться проноси, діареї, можуть навіть язвочки утворюватись у шлунку, що в послідуючому буде призупиняти рост і розвиток ваших поросяток. Коли ми запускаємо поросятко правильно, починаємо давати предстартовий комбікорм, ви прям на очах побачите, що поросятка набирають під свиноматкою вагу дуже і дуже потужно, тому що молочко, яке вони отримують від свиноматки, плюс предстартовий комбікорм, це такий собі бустер, бум для поросятки. Поросятка росте, розвивається, ну і вже в період двадцять п'ять днів я у оцей самий предстарт починаю додавати десь п'ятнадцять-двадцять відсотків стартового комбікорму. Стартовий комбікорм я виготовляю на базі Б М В Д New Feed і від його двадцять п'ять відсотків. Не п'ятнадцять, не вісімнадцять, не двадцять, двадцять п'ять відсотків. Поросяток поступово, поступово, не відразу, відлучивши від свиноматки, джвакаємо цей самий стартовий комбікорм, тому що можна і так, але, як показує практика, на п'ятий, шостий, сьомий день починаються страшенні діареї, їхні шлунки не готові до такого комбікорму, тому що, знову ж таки, надмірна кількість білка, вона має поросяткам ще засвоїтись, перетравитися. Тому відбувається плавне переведення поросятки з одного комбікорму на інший. І в період, коли я відлучаю, на протязі п'яти-семи днів із предстарта я плавно перевожу поросятко на стартовий комбікорм. І в цілому проблем ніколи майже не буває. Буває таке, що там одне, двоє, троє поросяток із виводка підпоношують, але знову ж таки, ну, глобально в цьому критичної, ну і великої проблеми немає. Ну, от як ви бачите, уплітають комбікорм за обидві щоки. Знову ж таки, ну, Тому що хлопці пишуть, що чому ти не пишеш, що відсоток вводу Б М В Д потрібно менший робити, тому що поносять, там друге, третє, десяте. Знову ж таки, при грамотному підході, при правильному підході, ну, жодних проблем із цим от немає. У свинокомплексів там взагалі підхід трішечки інший, там просто-напросто пропоюють поросяткам антибіотики, там взагалі проблем ніяких немає. Ми ж у, можна так сказати, домашніх умовах не можемо собі цього дозволити, щоб поросятка отримували антибіотик рівномірно. Ну і в принципі це не потрібно, тому що будь-який антибіотик, я вважаю, що це негатив як для поросяток, так і для людей.
двадцять.
сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі. Це щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відеоматеріал. Ну і, як і завжди, уже по дуже давно започаткованій традиції, хочеться обговорити разом з вами все, що відбувається в галузі куплі-продажі великих відгодівельних поросят. Розповім вам все, що відбувається із цінами на живу вагу у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район.
Отже,
Товариство, що стосується цін на живу вагу, на рівні сто десять сто п'ятнадцять гривень за кілограм на сьогоднішній день отака у нас ціна на живу вагу. Що стосується цін на напівтуші, на сьогоднішній день вони у нас на рівні сто сорок п'ять сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм.
вагу.
Трішечки ціни на напівтуші зросли.
Сли.
Ціни на продукцію роздріб, ну, на моє суб'єктивне бачення, вони навіть ще трішечки зросли в порівнянні з тими оглядами, які я робив буквально там дві недільки тому назад. Значить, на сьогоднішній день ошийок триста вісімдесят гривень у м'ясному павільйоні, в магазинах ціни ще дорожче. Значить, лопатка двісті сорок двісті п'ятдесят гривень за кілограм, задок двісті сімдесят двісті вісімдесят гривень за кілограм, корейка із ребром від двохсот двадцяти гривень за кілограм. Сало, якщо тоненьке сало, від ста сорока до ста п'ятдесяти гривень за кілограм, якщо сало більше двох з половиною пальців, коштує воно від двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Отака от у нас ситуація на сьогоднішній день. Тенденції якоїсь до зниження ціни або на живу вагу, або на продукцію роздріб немає. Що стосується цін на птицю, в порівнянні з все тою ж самою свининою, ціни на, на птицю абсолютно не ростуть. Ну от буквально декілька днів тому назад цікавилися. Значить, качка коштує сто шістдесят гривень за кілограм, кролик коштує сто п'ятдесят сто шістдесят гривень за кілограм, бройлер сто п'ятнадцять сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Ну, от такі от ціни на наших місцевих ринках. Так що, товариство, з нетерпінням чекатиму інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших краях. Біжимо працювати далі.